Серія вибухів пролунала в Росії в ніч проти 26 вересня. А також гучно було у тимчасово окупованому Росією Криму. У Севастополі оголошували повітряну тривогу. Окупаційний губернатор Севастополя у своєму телеграм-каналі виклав відеоінструкцію, як поводитись під час повітряної тривоги. Один із пунктів був прослідувати в укриття. Проте, коли люди попрямували до одного з укриттів, воно було зачинене.
Люди пришли в укрытие, в садик, а он закрыт.
За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», загарбники перекрили рух автотранспорту Кримським мостом, а також роботу морського і наземного громадського транспорту. Потужні вибухи пролунали в російському Курську. Як повідомив губернатор області Роман Старовойт, у місті попередньо працювала система протиповітряної оборони через нібито атаку дронів.
Потому что в ходе реализации всего проекта мы должны увидеть исключительное удобство и повышение скорости.
Пошкоджено будівлі. У селі Снагость Коренівського району було пошкоджено електричну підстанцію. В результаті знеструмлено 7 населених пунктів. Неспокійно було і в Білгородській області. Як заявило Міноборони Росії, у цьому регіоні ППО нібито збило 7 БПЛА.